Всім привіт! Ви на каналі Кальянний Аматор. В нас новий присмак сьогодні від Мольфара ГОУ ФРЕШ. Ось так він виглядає. І це в нас, дорогенькі мої, останній табачок з серії Мольфарчику, який я відкуповував. Тому сьогодні ми завершуємо, прощаємося і не забуваємо про нього. Я сподіваюся, що ГОУ ФРЕШ він буде прям таким, як треба. Тому що я це ще не пробував. Та я взагалі мольфар до цього не пробував. І на протязі всієї серії випусків про мольфар я з ним знайомився точно так само, як і ви. Ну а в окремому відео я пропоную підбити підсумки по мольфарові і зрозуміти, кому він підходить і чи варто його купувати. Давайте відкриємо, зірвемо нашу пломбочку. Ого, тугенька. Іноді бува пломба злітає легко, а тут прям нормально. Так. Слухайте. Ну, блін, ну єдине, що, ну мало. Ну мало, ну блін, ну тут така банка. Ну як же ж мені хочеться, щоб вона була повною. Але, ну маємо, що маємо. 40 грам, 40 грам. 40 грам ми вимушені якось з горем пополам розбивати на два кальяни по 20 грам. Але пахне офігенно. І зараз ви зрозумієте чому. Що входить в ГОУ ФРЕШ? Друзі, тут є кактус і тут є лайм. Кактус і лайм. Що нам це нагадує? Так, саме дари Мексики, які ми буквально декілька днів тому оглядали на каналі. Як мінімум для мене це було декілька днів тому, а для вас, можливо, і декілька тижнів. Проте, єдина відмінність в цьому табакові з дарами смерті. Авада Кедавра.
Авада Кедавра!